Вітаю! От знаєте, буває таке: плануєш щось ретельно до дрібниць, а воно раз і не складається. Чому так? Сьогодні ми зануримося в давню мудрість, яка пояснює, чому іноді найкраще, що можна зробити для успіху, це просто мовчати. І погодьтеся, це ж таке знайоме відчуття, правда? Це розчарування, коли, здавалося б, усе враховано, але щось іде не так. Де ж криється помилка? Так от, виявляється, відповідь може бути геть не там, де ми шукаємо. Вона не в діях, а в словах, точніше, в їх відсутності. Мовчання – це не просто пауза, це, по суті, потужний інструмент, який допомагає зберегти енергію і захистити свій шлях. Ну що ж, давайте почнемо з першого і, можливо, найважливішого секрету. Це стосується наших планів на майбутнє. Виявляється, тримати їх у таємниці – це вже половина успіху. І тут є три, ну просто залізобетонні причини, чому це працює. По-перше, це про смиренність. Коли ми тримаємо язик за зубами, ми ніби визнаємо, що не все в цьому світі залежить від нас. По-друге, це захист. На жаль, не всі радіють чужим успіхам, і зайві розмови можуть притягнути непотрібну заздрість. Ну і по-третє, найцікавіше з точки зору психології – це збереження мотивації. І ось тут починається найцікавіше, бо це не просто якась езотерика, а наука. Уявіть, ви розповіли про свій грандіозний план, вас похвалили і все. Ваш мозок отримав свою порцію дофаміну, гормону радості, і вирішив, що справу вже зроблено. Він сприйняв похвалу як нагороду, і в результаті запал, та сама енергія, яка потрібна для реальних дій, просто випаровується. Гаразд, з планами розібралися. А як щодо добрих справ? Тут теж є свій дуже тонкий нюанс. Справжня цінність доброго вчинку розкривається саме в тиші. От подумайте, у чому суть доброго вчинку? У чистоті наміру. Коли ми робимо щось хороше і мовчимо про це, наш вчинок залишається щирим. А щойно ми починаємо про нього розповідати, з'являється ризик перетворити допомогу на самовихваляння. Є навіть такий духовний принцип: отримав нагороду у вигляді похвали тут, на землі, значить там вище вона вже не зарахується. Єдиний виняток – це коли ваша історія може справді надихнути когось іншого зробити щось подібне. Тільки тоді. Добре, рухаємось далі, і наступні два пункти, знаєте, вони дуже тісно пов'язані. Це про наш дім, нашу фортецю. І сюди входить як захист стосунків у родині, так і захист фінансового благополуччя. І подивіться, яка тут колосальна різниця. Коли проблеми вирішуються за зачиненими дверима, це лише зміцнює сім'ю, зберігає довіру. А от коли ми виносимо сміття з хати, то поради сторонніх, навіть із добрими намірами, можуть тільки нашкодити. Вони створюють упереджені думки, поглиблюють конфлікт і, що найгірше, можуть назавжди зіпсувати стосунки.
А тепер про те, що багато хто любить обговорювати, про гроші. Є одна дуже коротка і влучна фраза, яка каже все. Просто вслухайтесь. Гроші люблять тишу. І чому це так? Ну, по-перше, розмови про статки – це найпростіший спосіб викликати заздрість і напругу. По-друге, це може притягнути у ваше життя людей, яких цікавите не ви, а ваші гроші. І, мабуть, найголовніше, така балаканина зміщує фокус. Ми починаємо забувати, що гроші – це всього лише інструмент, а не мірило цінності людини. Ну і наостанок давайте торкнемося теми, яка є, мабуть, найбільш сакральною. Це наш внутрішній світ, наш духовний шлях. Це глибоко інтимний процес, і він теж потребує тиші. Знаєте, духовний досвід – це щось неймовірно особисте, його часто неможливо передати словами. І коли ми намагаємося це зробити, то можемо зіткнутися з нерозумінням чи навіть скептицизмом. А це, у свою чергу, може посіяти зерна сумніву вже в нашій власній душі і збити з нашого унікального шляху. І ось ця метафора, як на мене, каже все. Не пускайте сторонніх у ваш храм. Наш внутрішній світ – це і є наш храм, і його треба оберігати. Краще й не скажеш, правда? Ну що ж, давайте тепер складемо всі ці пазли в одну картину. Усі ці п'ять секретів про плани, добрі справи, сім'ю, гроші та душу сплітаються в єдину філософію – філософію внутрішньої сили, яка народжується і міцніє саме в тиші. Тож давайте ще раз пройдемося по цих п'яти ключах до внутрішньої сили. Перше. Тримаємо плани при собі. Друге. Робимо добро тихо. Третє. Вирішуємо сімейні справи вдома. Четверте. Про гроші говоримо обережно. І п'яте. Бережемо свій внутрішній світ. Це не про обмеження, а про мудрість, перевірену часом. І на завершення одна думка, яка, по суті, і є квінтесенцією всього, про що ми говорили. Справжня мудрість і сила – вони не в гучних словах. Вони в тому, що ми здатні зберегти всередині, дозволяючи нашим вчинкам говорити за нас. Сподіваюся, цей розбір був для вас корисним. Якщо так, то коментар чи вподобайка допоможуть побачити його і іншим людям. А дзвіночок-підписка – це гарантія, що ми зустрінемося знову в наступних випусках, які, можливо, теж допоможуть змінити життя на краще. Дякую за увагу!